Із початком велосипедного сезону Вільям виїхав до драмтеатру. Тут хлопець вправляється у майстерності керування двоколісним. Сторожі театру часто проганяють молодих екстремалів. Проте тренуватися їм більше ніде, бідкається хлопець. Адже в Ужгороді відсутній бодай якийсь велосипедний парк із трамплінами та спеціальними сходами.
Йой, дуже треба. Ми вже не знаємо, як до кого обращатися, щоб нам скейт-парк зробили. Ну, нам не хочуть робити ніяк.
В обласному центрі не створені навіть елементарні умови для велосипедистів. Якщо велопарковки в місті знайти ще можна, то спеціальні доріжки в Ужгороді майже відсутні. Згідно з правилами, їздити на велосипеді тротуарами заборонено, тож водіям двоколісних доводиться ділити дорогу з автомобілістами.
Доріжки дуже низької якості, їх по суті немає взагалі. Ями, відкриті люки і водостоки. І умов ніяких.
Ну, от єдина дорожка, де велосипедист має повні права, це велодорожка. І це вона тут, і то на ній стоять машини, ходять пішоходи. А на дорозі треба себе вести відповідно до правил на дорозі, а на тротуарі поважати пішоходів. Просто треба навчитись.
Не хватает велосипедных дорожек побольше. На дорогах, на трассах. Ну, на набережной что-то наподобие сделали, да, но это трудно назвать велосипедной дорожкой. Парки велосипедные нужны. Не только велосипедные, на роликах люди катаются, правильно? Тоже бы надо.
Єдиною складовою велоінфраструктури в Ужгороді є доріжка на набережній, хоча й вона у плачевному стані. Два колеса і руль. Ось це напівстерте зображення означає, що на набережній Незалежності проходить велодоріжка, поки що єдина в Ужгороді. Спеціалісти кажуть, цю доріжку важко назвати велосипедною. Вона не відгороджена від проїжджої частини бордюром чи зеленою зоною, тож тут безперешкодно паркуються автомобілі. Проте і таких велодоріжок в Ужгороді більше нема. Вони навіть не передбачені у генеральному плані міста.
Ми від ініціативної групи подали нашу заявку на те, що більшість вулиць, в принципі, такі вулиці-гіганти, як Гагаріна, Собранецька, Минайська, вони дозволяють мати в собі цю велодоріжку, але ніхто цього не почув, тому.
Усі пропозиції почули і вже їх розглядають, запевняє головний архітектор Ужгорода. Наразі заявки опрацьовують, щоб розробити єдину схему доріжок для велосипедистів.
Дуже багато пропозицій надійшло, особливо по інтернету, саме що стосується велоінфраструктури. На більшість з них ми постаралися відповісти, і обов'язково ми будемо ці всі пропозиції якось об'єднувати в окремий блок зауважень, який направимо проєктантам для того, щоб вони врахували це питання в транспортній схемі і взагалі в генплані.
Зміни до генерального плану внесуть вже до кінця року. Після цього міська влада повинна буде облаштувати велосипедні доріжки згідно зі стандартами. Не всі ужгородські шляхи технічно можуть вмістити велотраси. Для цього підходять вулиці Минайська, Грушевського та деякі інші.